Привіт, глядачі! Зараз ви побачите реальну ситуацію в Києві з погодою. Приємного перегляду! Поставте лайк! Підпишись! Постав лайк, не, не лінись. Якщо буде багато лайків, буду далі знімати. Якщо буде мало, то буду рідко знімати. Всі почули? Погода у нас просто чудесна. Вечори у нас прохладні, така свіжість і вітер, як з моря дув. Таку би погоду завжди. А ми тут таки йдемо по дуже довгій вулиці. Людей дуже багато. Повиходили зі своїх лачуг, напевно, тому що світла нема. Годинами без світла сидимо. Колись по чотири години, колись по сім годин. По-різному.
Гуляємо по Києву. Красивий, зелений Київ. Тут все є. Зайдеш в кафе якесь, знайдеш нового друга. Поговориш з барменом. А, отольешь йому а, всю душу. Он послушает, как пастырь, тебе і підтримає. О, дивіться, дивіться. Що це таке? <laughs> Да, зараз би пивка бахнуть. Вот сейчас найду підходящий паб. Після съемочки сразу освежиться. Хочу. А тут, короче, можна залишити речі, тут бросаєш, а з іншої сторони виймаєш. Кому, якщо комусь щось треба. Кошик допомоги, так сказати.
Блін, стільки людей, стільки машин, я в шокі. Вечором на зйомки більше не вийду. Все, хватить. Буду вдень знімати. От, стовп так не, не кстати. Я тут зйомки провожу, а тут стовп мені мішає. В общем, у нас дуже красивий Київ. Приїжджайте, зроблю вам тур по Києву. По самим злачним містам. Про оплату договоримось на місці. <laughs> Шутка. А тепер не пишіть, яка у вас погода. Я показав, яка в мене, а у вас яка. І напишіть в коментарях е, е, місто, з якого ви дивитесь мене. Все, ребятишки. Дякую всім за увагу. Дивіться мої наступні відео. Зараз появиться наступний ролик для перегляду. Жміть.